У день місцевого самоврядування лідерів шкільних рад Києва запросили до столичної мерії на зустріч з представниками міської влади. Про що розповідали юні активісти, далі у сюжеті.
Головне – не бути байдужим. Саме таким гаслом щоразу керується кожен столичний лідер учнівського самоврядування, коли зобов'язується представляти шкільну громаду. Сьогодні під час спілкування із заступницею голови КМДА Ганною Старостенко лідери ще раз підтвердили – до своїх обов'язків ставляться відповідально і готові до серйозної дискусії.
Говорили саме про самоврядування, про відповідальне лідерство. Ми говорили про децентралізацію і про важливість брати на себе відповідальність і вирішувати питання громади, а не чекати, поки хтось прийде і зробить це за нас.
Президентів шкіл обирають так само, як і очільника цілої країни. У навчальному закладі проходять вибори, і обранець стає посередником між учнями та дорослими. Діти зізнаються, не кожен школяр погодиться на таку відповідальність, адже дуже часто потрібно переконувати дорослих у доцільності тих чи інших проєктів. Проте, попри складнощі, розуміють, тільки так можна донести до влади ідеї змін в шкільній системі.
Лідер – це людина, яка спілкується з громадою і потім може представити інтереси всієї громади на рівні вже такому міському, наприклад, як сьогодні.
Таких, ну, як глобальних форм заохочення учнів на даний момент немає. Це можливість як самореалізуватись, так і представляти інтереси своїх учнів, свого навчального закладу в районі або ж свого району на місцевому рівні.
Наголошують, головне, чого зараз бракує, це об'єднавчих заходів, де лідери змогли б поділитися досвідом своїх проєктів та надихнулися на нові досягнення.
Лідери учнівського самоврядування міста Києва зараз не мають змоги виїхати на загальнокиївський виїзд. Виїзд послугував би дуже таким гарним заходом для того, щоб об'єднати раду кожного району.
Щоб діти самі хотіли брати участь в таких заходах, щоб це все йшло від серця.
Серед найбільш успішних цьогорічних проєктів лідери називають національно-патріотичні заходи, благодійні акції та концерти для бійців АТО. Наступного року юні президенти хочуть зосередитись на підтримці людей з обмеженими можливостями та поглибленому вивченні в школі англійської мови. Альона Горяча, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».